Владислав Жайворонок із позивним «Вікіпедія» з березня по травень перебував на Азовсталі. Внаслідок бомбардувань азовцю відірвало ногу і пошкодило око. З Маріуполя його доставили в донецьку лікарню. Влад розповів, Росія використовує усі методи тиску на полонених українців і не дотримується Женевських конвенцій.
Фактично, це не було лікування, це було збереження життя, щоб ми просто дожили до моменту, коли нас, можливо, обміняють. Допити у мене були ще до того, як я почав отримувати антибіотики після ампутації кінцівки. Тому лікуванням це назвати важко. Хлопці, які там знаходилися, отримували, ну, значні такі тортури, можна сказати. Тобто комусь голки встромляли в рану, когось катували водою.
Денис Чепурко із позивним «Манго» в боях за Маріуполь втратив руку та отримав осколкове поранення. Був перевезений у 120-ту колонію в Оленівці. Червоний хрест у гуманітарний вантаж до полонених не допустили, розповідає азовець.
Був свідком, коли били хлопців. Нас виганяли на такий названий обиск і роздягали до гола, де ми були роздіті під жарою, присідати заставляли. Хто піднімав голову з хлопців, то їх починали зразу бити. І на собі теж почувствував удари, мене теж під час допитів били. Хотіли, щоб я підписав там всякі показання проти свого командування, що ми розбомбили город, що все робили ми. Все хотіли скинути всі свої провини на нас. А я казав, що я це робити не буду, вони починали мене бити палками, де я нічого так і не підписав. І завжди були угрози життю, розстрілом. Бачу, хлопці нас забирали з нашого барака. Хлопців на 2-3 дня їх приносили побитих, поломані були ребра, ну, в дуже тяжкому стані. Ми навіть в столову нас заставляли бігати, води давали 600 грам на двоє суток. Ну, вода така була не питєва взагалі.
Дмитро Усіченко, позивний «Вишня», служить в Головному управлінні розвідки України. Наприкінці березня був десантований гвинтокрилом в оточений Маріуполь, отримав важке поранення.
Лякали фізичною розправою, розстрілами, таке.
Це під час так званих слідчих дій, так?
Так є.
Що хотіли?
Я не знаю, щоб ми, типу, зізналися, що ми вбивали мирне населення, хоча ми такого не робили.
Розповіді військовослужбовців є важливими свідченнями для майбутнього судочинства проти росіян, які продовжують безперешкодно чинити беззаконня на окупованих українських просторах.